Фарширована гомілка індички дуже смачна страва, просто і легко готується, за структурою схожа на ветчину. Після приготування зовсім не розвалюється і підходить для святкового столу. Беремо гомілку і знімаємо з неї шкіру. За допомогою гострого ножика шкіра знімається дуже просто і легко. Трішечки підрізаючи з усіх сторін, акуратно, щоб не пошкодити шкуру. Потім відділяємо від кості м'ясо, ріжемо його на невеличкі шматочки, додаємо також грамів 300 нежирної свинини, складаємо усе в одну миску, додаємо 3-4 зубчика чеснику, солимо за смаком, усі улюблені ваші приправи. Тепер потрібно дуже добре все перемішати на протязі 5-6 хвилин і начиняємо. Замотуємо щільно у рукав для запікання. Зверху ще обвернемо добре фольгою. Запікаємо на протязі 1,5 години при температурі 180-190 градусів. Потім дістати з духовки, розгорнути і знову покласти в духовку на хвилин 10, щоб гомілка зарум'янилась. І ось таку смакоту отримуємо.